Сьогодні працівники Центрального гірничо-збагачувального комбінату приймали вітання з нагоди професійного свята – Дня металурга та гірника. Найкращі співробітники комбінату отримали відзнаки та нагороди, які стали символом вдячності за їх роботу у нелегкі для країни часи. Від імені Юрія Вілкула привітав велику родину ЦГЗК заступник міського голови Сергій Мілютін.
Навіть в умовах війни ви є флагманом промисловості, ви виробляєте продукцію, ви розвиваєте підприємство. Велика кількість представників комбінату зараз із зброєю в руках захищають нашу країну. Завдяки вашій роботі більше 100 тисяч вимушено переміщених осіб, ми їх називаємо нових криворіжців, отримали допомогу. Це люди, які через війну лишилися майже всього. І вони зараз живуть, вони вірять в нашу країну завдяки вашій роботі і завдяки вашому великому серцю. Люди зі стальним характером, ми вдячні вам, ви кращі. Зі святом!
Сьогодні працівники гірничо-металургійного комплексу не тільки забезпечують роботу підприємств, а й захищають нашу країну. Ці професії завжди користувалися в нашому місті особливою повагою через їх важкість та відповідальність. Нині промисловий фронт є надважливою складовою економіки нашої країни. З вітальними словами до своїх колег звернувся гендиректор комбінату Дмитро Шевчик.
Мы по праву можем гордиться результатами нашей работы, нашего труда. И особенно в это непростое, сложное для нашей страны время. Мы продолжаем работать, сохраняем тысячи рабочих мест и платим так нужные сегодня нашей стране и родному городу налоги. Но несмотря на всю сложность текущей ситуации, мы продолжаем расширять рынки сбыта нашей продукции. Мы выполняем успешно программу капитальных ремонтов, продолжаем реализацию программы улучшения социально-бытовых условий. Хочу пожелать нам всем мира и согласия в нашем коллективе, в наших семьях, скорейшего мира на нашу многострадальную страну, ну и новых свершений и успехов.
Сергій Антоненко, начальник виробничого відділу Петрівського кар'єру. Цьогоріч його родина отримала звання «Сталева династія Метінвесту».
У нашій родині працювало 22 чоловіка на комбінаті, і зараз працює 12 чоловік. Продовжуємо примножувати наші здобутки. Всі працювали і працюємо на Петрівському кар'єрі. Працюємо в усіх сферах, як є машиністи екскаватора, машиністи бурових установок, є електрики, є там оператори диспетчерської служби. Ну, в усіх напрямках. Дуже приємно, що компанія «Метінвест» і моє рідне підприємство «Центральний гірничий комбінат» відзначили мою родину.
Світлана Висоцька, провідний інженер з якості центрального ГЗК, каже, що дуже любить свою роботу і навіть зараз навчається в університеті, аби поглибити свої знання.
Я металург 20 років, але прийшла сюди 5 років тому і стала ще й гірником. <laughs> Скажу вам чесно, я навіть зараз навчаюся в університеті і фіксую цю таку, скажімо, посаду гірника, тому що хочу розуміти і далі, і бути професіоналом у своїй справі. І, ну, я люблю свою дуже роботу. Це дійсно свято для мене.
Тамара Резніченко майже 40 років присвятила маркшейдерській справі на центральному комбінаті. Сьогодні вона отримала звання почесного ветерана праці.
Працювала я з бажанням, бо робота мені дуже подобалась. Це моє життя, <laughs> можна сказати. Це друга сім'я. Дуже гарний колектив у мене був, і це маркшейдерський відділ управління, це маркшейдера кар'єра, Лієвацького рудника, Петрівського рудника і, безумовно, наш відділ капітального будівництва. Наші хлопці і всі наші люди працюють для перемоги.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.